Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні я хочу з вами обговорити нещодавну подію. До речі, вона відбулася вчора, і цю подію офіційно опублікував на своїй сторінці Сумський міський голова, де зазначив, що на одній з центральних вулиць міста були встановлені металеві споруди біля кафе. І далі те, що він написав, я хочу вам зараз зацитувати. Бо те, що він пише, або хтось йому пише, він, мабуть, не розуміє, що він написав. А він написав про те, що виконавчий комітет дійсно дав згоду на встановлення стільців і навісу, за прикладом львівських кав'ярень. Але власники закладу самовільно вирішили зробити капітальну споруду, яка не погоджувалася членами виконавчого комітету і профільною робочою групою. І відразу хочеться задати питання міському голові міста Суми. Що таке виконавчий комітет? Як він сформований, як він утворений і, відповідно, які повноваження має виконавчий комітет Сумської міської ради? Даю відповідь про те, що виконавчий комітет Сумської міської ради не має таких повноважень, про що наголосив особисто на своїй офіційній сторінці Сумський міський голова. У виконавчого комітету є інші повноваження, які треба знати Сумському міському голові і читати про це. Це наголошує законодавство. По-друге, для того, щоб це писати, ось таке, на своїй офіційній сторінці, міський голова має розуміти, що наголошує як Конституція України, так і Закон України про місцеве самоврядування. А там наголошено про те, що органи місцевого самоврядування, їх посадові особи діють лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Що наголошує Закон України щодо повноважень виконавчого комітету? Встановлення стільців і навісу? Нехай покаже. Третє питання. Склад виконавчого комітету. Хто знаходиться в складі виконавчого комітету Сумської міської ради? Там знаходяться люди, які не мають відношення до місцевого самоврядування. Четверте. Як сформований виконавчий комітет? Я читаю вам, як він має бути сформований. А він має бути сформований, що міська рада утворює в складі виконавчого комітету орган з питань містобудування та архітектури.
На сьогоднішній час і до цього, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, в складі виконавчого комітету Сумської міської ради відсутній орган з питань містобудування та архітектури. Тобто він сформований неправильно взагалі. Про це знає міський голова? Мабуть, ні. Не знає. Бо він формує його так, як формували до нього. Протягом періоду, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ось чому такі проблеми виникають на території міста. І ось приклад один з таких наявних, про який наголосив сам сумський міський голова. Як має бути? Має бути визначено те, що які повноваження виконує виконавчий комітет. Якщо ви хочете додати окремі повноваження виконавчого комітету, окрім цих, якщо ви хочете, якщо ви бажаєте, то прийміть рішення щодо розмежування повноважень між виконавчим комітетом, відділами управліннями та самим сумським міським головою. Але цих рішень немає. Тобто, у виконавчого комітету є окремі повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування. Треба читати це. Треба розуміти, якщо щось недостатньо вам, звертайтеся, пишіть пропозиції, читайте законодавство, аналізуйте його, що треба змінювати, що треба доповнювати. Але ж так не робиться, як Сумський міський голова написав, що виконавчий комітет дійсно дав згоду на встановлення стільців і навісу. Але на підставі чого він дав цю згоду? Чому ж не написав, не написав сам сумський міський голова? На підставі чого? Комусь так захотілося, що він дає згоду, так він дає згоду на різні питання по місту. Але для цього він не має ніяких повноважень. І цього не розуміє сам сумський міський голова з усіма людьми, які знаходяться в складі виконавчого комітету. Ось тому, шановні глядачі, це приклад для всіх, для всіх людей, які ходять на вибори, які голосують. Бо ви, в першу чергу, повинні розуміти, що це за посада і як ця посада робить для того, щоб на нашому прикладі був сформований правильно виконавчий комітет, але він сформований неправильний. Про що я щойно наголосив? Саме найголовніше, в складі виконавчого комітету, я ще раз повторюсь, має бути утворений орган з питань містобудування та архітектури. Тобто міська рада має прийняти рішення, щоб в складі виконкому був цей орган. Якщо цього органу немає, він неправильно взагалі сформований, відповідно утворений. А утворює його міська рада на нашому прикладі. Тобто депутати голосують за склад виконавчого комітету. Ось, зробіть висновки, проаналізуйте дану ситуацію. Тому, шановні глядачі, вивчаємо разом місцеве самоврядування. Всім вам дякую, до нових зустрічей.